Вже цієї неділі, 26 березня, на Вемблі у Лондоні збірна України розпочне свій шлях у відборі на ЄВРО-2024 поєдинком проти однієї з кращих національних команд світу – збірної Англії. Цей матч пройде у рамках другого туру кваліфікації ЄВРО-2024. Стартовий свисток цього поєдинку заплановано на 19:00. Перед тим, як перейти до цього матчу, пропоную згадати, як синьо-жовті протистояли англійцям у минулому. Наша збірна зустрічалася з Англією вже 8 разів у своїй історії, 2 рази у товариських матчах та 6 разів на офіційному рівні. Вперше наші збірні зустрілися у товариському поєдинку ще у далекому 2000-му. Тоді українська збірна поступилася 0-2. Вдруге збірна України зіграла з англійцями у 2004 році, також у товариському матчі. Ми знову поступилися 0-3. Наступна гра була вже на офіційному рівні у відборі на чемпіонат світу 2010. У тому поєдинку нашим хлопцям вже вдалося забити збірній Англії, проте позитивного результату отримати не вдалося. 2-1 на користь англійців. Гол на рахунку Андрія Шевченка. Потім був матч-відповідь у відборі на чемпіонат світу 2010, у якому сенсаційно збірна України перемогла з мінімальним рахунком 1-0 збірну Англії завдяки голу Сергія Назаренка. Наступний поєдинок між Україною та Англією відбувся на нашому ЄВРО-2012. На жаль, перемогу в тому матчі святкували англійці 1-0. Потім був відбір на чемпіонат світу 2014 і знову збірна Англії. Цього разу синьо-жовті змогли зіграти з англійцями у нічию 1-1. Гол на рахунку Євгена Коноплянки. Наступний був матч-відповідь у відборі на чемпіонат світу 2014. У ньому ми так і не змогли побачити забитих м'ячів – 0-0 у підсумку. І востаннє наші збірні перетиналися на чемпіонаті Європи 2020 в 1/4 фіналу. Тоді збірній Україні зовсім не пощастило. 0-4 ми програли. У підсумку 8 зіграних матчів, 5 перемог у збірної Англії, 2 поєдинки завершилися у нічию та одного разу збірній Україні вдалося перемогти. Різниця м'ячів 13-3 на користь англійців. Щоб завжди залишатися в курсі всіх останніх новин українського футболу, обов'язково підписуйтеся на інстаграм-сторінку «Футбольна Україна». Посилання в описі.
Збірна Англії останній свій поєдинок грала у першому турі кваліфікації ЄВРО-2024 23 березня на виїзді проти збірної Італії. Рахунок матчу 2-1 на користь англійців, які у меншості змогли перемогти. Збірна України в цьому році ще не грала офіційних поєдинків, а перший тур кваліфікації ЄВРО-2024 пропускала, тому саме матч проти англійців стане першим для нашої головної команди. Проте українська команда зіграла у контрольному спарингу у рамках підготовки до матчу кваліфікації ЄВРО-2024 проти клубної команди англійського Брентфорда. Поєдинок відбувся 23 березня. Рахунок 2-0 на нашу користь. Забивали Сваток та Судаков. Це їх дебютні голи за національну команду. Прогнози букмекерів на цей матч такі: перемога збірної Англії 63%, нічия 22% та перемога збірної України 15%. Як бачимо, прогнози не дуже втішні для синьо-жовтих, але ми все одно віримо в позитивний результат у цьому поєдинку. Цей матч можна буде подивитися на платформі Мегого та Суспільному. 23 березня відбувся вже перший тур кваліфікації ЄВРО-2024, який Україна пропускала. Зустрічалися Італія з Англією 2-1 на користь Англії, та Північна Македонія також зуміла переграти з рахунком 2-1 збірну Мальти. Стосовно турнірної таблиці в групі С, то вона зараз виглядає так. На першому місці зараз англійці, у них 3 очки. Далі Північна Македонія, вона так само набрала перші 3 очки і ділить першу сходинку зі збірною Англією. Потім збірна України, яка ще не грала і має 0 очок. На четвертому та п'ятому місці знаходяться збірні Мальти та Італії, які програли свої перші матчі, у них по 0 очок в активі. У другому турі, крім пари Англія-Україна, ще зустрінеться збірна Мальти проти збірної Італії. Цей поєдинок розпочнеться о 21:45. Наступний третій тур кваліфікації ЄВРО-2024 відбудеться 16 червня. В ньому Мальта буде приймати збірну Англії, а наша збірна вирушить на гру проти Північної Македонії. Обидва поєдинки розпочнуться о 21:45.